У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Невпинно наближаємося до великого празника Господнього Різдва, і Свята Церква нас готує до цієї події, яку уприсутнюємо у нашому житті через неділі перед Різдвом, неділя праотців, неділя, яка наступного разу буде називатися неділя отців, чи неділею перед Різдвом, як ми вже сказали, ставить нам перед очі людей Старого Завіту, які жили в часі очікування Месії. Бо Старий Завіт нас немовби веде до цієї події, до Завіту Нового. Старий Завіт як час, коли людина отримала великий дар сотворення і тим даром скористалася на превеликий жаль на власну погибель. Відійшла від Бога, відкинула Божий замисел, промисел щодо себе і почала жити своїм власним життям, далеким від Бога. Увійшла у спокусу і, окрім того, що ту спокусу прийняла, звершила гріх, від Бога віддалилася. І Бог, який був дарувателем життя, не полишає грішну людину у її грісі, не відкидає навіки від себе, але обіцяє нам, що прийде Спаситель і Месія, і готує людей до Його приходу. Але знову ж таки, людина відвертається від Бога правдивого, починає вірити іншим в лапках богам, які не що інше, як біси, що вимагали для себе Божої честі, і люди їм віддавали Божу честь. І так той світ настільки став безчесним, розпусним, що не лишилося праведників на землі. І Бог рятує одного з них з його сім'єю і родиною, Ноя, щоби через нього заключити новий союз, щоби через нього вийшов новий народ, який згодом також, на превеликий жаль, від Бога відійде. Знову світ стане поклонятися тим, хто Богом не є.
І Господь знову шукає за людиною. Як ми в літургії кажемо ще і ще в мирі Господу помолімося, так Господь набагато більше, ніж ми згадуємо в літургії ще і ще, там, чи по-старослов'янськи паки, паки, миром Господу помолимося. Часом так, знаєте, буває, що ми собі думаємо, йо, як то часто ми то згадуємо. Бог набагато частіше згадує ще раз і ще раз про людину, щоб її врятувати. Заключає союз з Авраамом, обіцяє йому народ численний, як зірок на небі, і благословення усіх народів світу в його потомстві, говорячи про Месію і Спасителя, що був провіщений ще в раю Адамові і Єві. Адамові і Єві Бог обіцяє, що потомство жінки буде воювати з потомством диявола і зітре йому голову. І в такий спосіб, готуючи людей до приходу Месії, посилає праведників, щоби спам'ятовували той нарід від ідолопоклонства, і через той нарід хоче привернути всі інші народи, які від Бога правдивого відійшли, і розуміння правдивого Бога, до правди віри в єдиного Бога, що рятує, Бога, що спасає. І блажен той, хто увірував, і блажен той, хто почув, і блажен той, хто відгукнувся. І сьогодні Свята Церква згадує всіх тих святих святців і царя Давида, і Соломона, що жили до Мойсея, до закону. Їх називаємо праотцями. А сьогоднішнє Євангеліє немов би каже, погляньте на них, це були ті, хто прийняли це запрошення на вечерю. Це не просто запрошення на сніданок чи на обід. Вечеря – то завершення чогось. І ми кажемо, що це символ завершення Старого Завіту. Бо завершується вечеря і починається ранок, починається, можемо так сказати, новий день. Так як в Біблії сказано, і був вечір, і був ранок, день другий. Подібно і тут. І була вечеря, і був ранок приходу на світ Спасителя, який став одним із нас, у всьому до нас подібним, крім гріха, щоби нас, грішних, підняти до Божої святості і врятувати з гріхів наших своєю смертю і воскресінням.
І тому праздник Різдва, який очікуємо, він є з одного боку таким радісним святом для нас, бо приходить Спаситель і Месія. Ми дивимося на тих праотців і <coughs> питаємо себе. Господь так само кличе нас. Він до нас каже, прийшов час, все готове, ви запрошені. Бог запрошує і тих людей, і нас, не на війну, запрошує не до праці, запрошує на гостину, запрошує у свою радість, у свою радість. Бог пропонує з нами поділитися своєю радістю. Але як тоді, ще в раю, так і пізніше, і сьогодні, і до кінця світу, поки він не прийде вдруге, Господь нікого не силує до тої радості. Він запрошує. Він запрошує. І запрошує тих, кого вибрав, через кого діяв, до кого посилав пророків, найкращих людей, щоби тримати їх у зв'язку з собою, запрошує. Але, як чуємо, хтось поле купив, хтось воли придбав, хтось одружився. Як символ того, чому людина відмовляється від тої радості в Бозі, бо вона думає, що радість земна, яку вона собі знайшла тут на цьому світі, є набагато кращою і більшою, ніж те, що Господь приготував. Бо то тут, а то треба ще чекати, туди ще треба йти, туди ще треба дістатися, а тут вже все є готове. Подібно як і в раю, людина замість Бога, який був її радістю, знайшла собі замінник і вкусила плід із забороненого дерева, думаючи, що стане така, як Бог, і буде як Бог джерелом буття і радості. А зійшла у долину смерті разом з своїм гріхом. Так і зараз людина шукає замінник для Бога. Бог каже, прийди до мене, прийди на святу літургію, прийди на мою трапезу, на мою гостину, на мою вечерю тайну, яку для тебе звершую. Найкраща страва приготована, себе даю в поживу під видом хліба і вина. Нічого кращого не знайдеш, бо все те інше, що ти будеш споживати, ти будеш перетворювати в себе. А поживу, яку я тобі дам, моє тіло і моя кров, під видом хліба і вина у святій Євхаристії, вона тебе буде перетворювати в мене.
Але людина каже: ні-ні. Я так заклопотаний, я придбав собі щось і мушу на то подивитися. Тих п'ять пар волів, каже святий Амвросій Медіоланський, що це немов тих п'ять чуттів людських, яким людина пізнає цей світ, той матеріальний світ. І ті наші чуття, і смак, і нюх, і, так би мовити, дотик, і все на світі, що ми маємо, чим той світ пізнаємо, вони, немов ті воли, тримають нас, щоб ми не взлетіли духовно до небесних цінностей. Вони, як ті воли, запряжені, нас тримають, не дають відірватися від тієї грішної землі і піднятись до небесних висот. То, здається, третя так мовити, подружжя, щось добре, як і поле добре, як і воли не зле. І подружжя є Богом благословенне, але чому воно стає таким перепоном до запрошення на весільну гостину? Бо часом людина більше любить свою жінку, свою сім'ю, своїх дітей, аніж Бога. А християнство то є радикальна релігія, і Христос каже, хто любить більше батька, матір, жінку, дітей, поля, ніж мене, той мене недостойний. Ми згадуємо сьогодні одного із праотців, Соломона Мудрого, який прославився своєю мудрістю на цілий світ. І по нинішній день хтось, кого хоче назвати мудрим, каже, такий мудрий, як Соломон. Але попри те все, він на старості років саме через жінок своїх, які були поганками, зійшов із праведного шляху. І хоч святе передання каже, що перед смертю він покаявся, але знову ж таки ті жінки його, які, будемо так говорити, немов ті воли чуттєво прив'язали його до себе, стали причиною відступництва, апостасії від правдивого Бога і дозволу на ідолопоклонство в царстві своєму, і тому то царство розлетілося потім. Розлетілося, поділилося. Тому то Святе Писання сьогодні нам говорить через ті три приклади в різний спосіб можливість сказати Богові ні. І що будемо говорити про тих, які вважають себе гностиками чи взагалі атеїстами. Говоримо про себе, які вважають себе віруючими і приходять до святого храму. Скільки то разів у нашому житті було так, що різноманітні перепони і спокуси нам не дозволяли до храму зайти. Десь поїхав, десь в гості пішов, ще щось, якісь причини, бо треба роботу зробити, хтось там домашнє завдання ще не виконав, і треба це зробити тоді, коли служба йде, бо потім треба ж погуляти. Як казав один чоловік, а ти в церкві був? Ні. А песика вигулював? Ну та так, то ж важливо. Як не вигулював? То ж не то. І то справді ми часто густо на речі, чи навіть на людей, зважаємо більше, ніж на Бога. І кажемо Богові: вибач мені, вибач мені, але не можу прийти. А наш відвічний ворог потирає руки і тішиться. Чому? Та тому що поза церквою нема спасіння. Поза церквою немає покаяння, поза церквою немає Євхаристії. А хто не їсть мого тіла і не п'є моєї крові, не матиме в собі життя. І навіть ті люди, які приходять до церкви і без причини якоїсь поважної не сповідаються і не причащаються, ну не мають у собі життя. То не мої слова, то Божі слова. Господь застерігає про ті речі. І тому церква так постійно на це наголошує, щоб ми приймали святе причастя, відповідно, безперечно, гідно, через покаяння, через прощення гріхів, через розкаяність у гріхах своїх, приходили до Бога, бо поза церквою того нема. Того нема. І наш ворог це прекрасно знає, і він робить все можливе в нашому житті, щоб тільки ми не сповідалися і не причащалися. Скільки то прикладів з власного життя ви можете собі навести оправдань, чому я не сповідаюся. Та прикладів і оправдань ви знайдете цілу купу, чому я не йду до сповіді. Або бодай, чому я часто не сповідаюся. Маса оправдань. А вислів один. Якщо я не сповідаюся, то я не причащаюся. А якщо я не причащаюся, я не маю в собі життя. Я не маю в собі життя. Так, я, може, здоровий фізично, може, бігаю, ходжу, працюю і так далі, радію цьому життю.
Але Божого життя в собі не ношу. Не ношу. Тому це запрошення, воно є, так би мовити, і в глобальному сенсі про народ вибраний Ізраїль, і в ще більш глобальному сенсі про народ вибраний нас з вами, бо кожен, хто вірує в Христа, став новим Ізраїлем і вибраним народом. І запрошення приймати Його життя, жити Його життям, Його радістю. Але без Євхаристії та радість є часткова, вона не є повна. Саме Євхаристія робить нашу радість і життя в Бозі в повноті. Бо Господь каже, дам життям і дам його вповні. Тому, хто вірує в мене, а що означає вірує? Не просто дозволяє Ісусові Христові бути. Так, я вірю, що Христос є. Може, я вірю навіть, що Христос є Богом, ну так. А далі? А що далі з тою вірою робити? Диявол також вірує і тремтить. А Бог кличе, щоб ми тою вірою жили. А що це означає? А це означає сповняти те, що Господь Бог від нас очікує. Від нас очікує. І Він нам дав ті заповіді: прийміть, їжте, пийте з неї всі. Воля Божа – то святість ваша. Починає з того, що покайтеся, бо Царство Небесне близько. І тому ми з вами, готуючись до Різдва, маємо своє серце приготувати, щоб Він прийшов, що Він його знайшов чистим, що Він його знайшов очікуючим, прагнучим за Ним. Бо Христос, як ми кажемо, рождається. Те сучасне, що сьогодні говорять, народився, це вислів тих всіх перекладів, які далеко від богослов'я. Бо Христос не просто народився, Він рождається. Зараз і тепер приходить до нас, щоби народжуватися в нашому серці і нас народжувати своїм Різдвом до життя з Ним. Тому, споглядаючи на праотців, які, почувши, пішли, отримавши, прийняли, не розуміючи, сповнили Божу волю. Так і ми. Може, не все розуміємо до кінця. Може, не знаємо відповіді чому. Але ми завжди можемо зрозуміти для чого. Бо Бог про це чітко говорить. Для спасіння нашого. І тому слухаймо Бога, чуємо Його голос і, подібно як праотці, ідімо за тим голосом, щоби спасенними бути. Амінь. Слава Ісусу Христу!